Отямтесь, люди. Це магазин заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було бро! До уваги покупців. Магазин починяється до 15. Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися. га? Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів. Це супер-контент. і всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо розібратись. немає зв'язку. Він нас замкнул. Він ставить паски. Це моя територія полювання, кров. Попали. Це найкраще місце поздихати.